Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Маємо на майданчику у нас чергове оновлення. Це автомобіль Audi Q сім чисто дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, кінця п'ятнадцятого року випуску, перша реєстрація дві тисячі шістнадцятого року випуску з трилітровим дизельним двигуном потужністю двісті кіловат. От, е, на повному приводі та на автоматичній коробці передач. Е, автомобіль у нас пригнаний з Європи, а саме, по-моєму, з е, Данії. Дуже має класний стан ця автівка, і ще класніше в цього автомобіля в нас є комплектація. Реально дуже хороша, крута комплектація в S line пакеті зовнішньому та внутрішньому S line пакеті. І е, ще один плюс по комплектації: дуже крутий колір даного автомобіля. Це не простий білий колір, це білий перламутровий колір. Реально дуже гарно дивиться, коли виходить сонце, е, гарно переливається цей колір у нас. Отже, по автомобілю, ще раз, п'ятнадцятий рік, три нуль дизель, S-Line пакет і пробігу. Пробігу в даного автомобіля у нас двісті тисяч, по-моєму, рівно двісті тисяч, зараз глянемо. Так, дивимося, ага, двісті одинадцять тисяч, це оригінального пробігу, який цей пробіг у нас є підтвердженим офіційним дилером, що ця автівка заїжджала до офіційного дилера та все вчасно по регламенту від А до Я в ній обслуговувалась, так що абсолютно зараз ніяких моментів по технічному стану з даним автомобілем у нас немає. Отже, зараз я вам покажу по комплектації по цьому автомобілю. Пробіжимося, як завжди, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю та покажу зовнішній та внутрішній стан по цьому автомобілю. Отже, щодо комплектації. Комплектація, ще раз, S-Line зовнішній та внутрішній. Практично, мабуть, тут є все в цьому автомобілі, що тільки могло би бути в максимальній комплектації. Отже, погнали. По передній частині автомобіля бачимо оптика максимальна матрична, матрич, матрична оптика, з, вона є адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Далі в передньому бампері бачимо радари встановлені. Ці радари відповідають за адаптивний круїз-контроль. Потім по дисках, диски у нас в цьому автомобілі двадцять першого розміру з гумою двісті вісімдесят п'ять на сорок. До речі, гума приїхала на цьому автомобілі зимова, от встановлена, але менше з тим, так, ця автівка приїхала за кордоном. Далі, по автомобілю, по комплектації ще маємо е, автівка безключовий комфортний вхід, дуже зручна та класна опція. Ну і ось так виглядає в нас салон даного автомобіля. Ви бачите, що хто розбирається, є все, все, що може бути в такій комплектації е, автомобіля. Отже, з, е, з такого прикольного, що тут у нас є. Перше, е, у нас встановлений подвійний склопакет. Ось бачите, да, подвійний склопакет є. Е, далі, акустика преміальна, босешна, е, також є в автомобілі встановлена. Підігрів, з, з, підігрів та складання дзеркал є. Так, далі. Е, сидіння шкіряні, е, S-лайновські, ось бачите, S-line сидіння шкіряні, електро з функцією пам'яті також є. Так, далі, побігли. Е, кермо у нас, кермо Так, зробимо запуск, до речі, зараз запускається кнопочкою. Ось так запустили, все працює чітко, справно, коректно. От, так, далі. Кермо у нас S-лайнівське, шкіряне. Цифрова панелька приладів перед вами є, також додаткова опція. Потім, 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 що ще маємо? Маємо зразу чотирьохзонний клімат-контроль. От, пневмопідвіска. Е, є, до речі, два ключа до автомобіля та е, пульт на Webasto. Є оригінальне Webasto в цьому автомобілі встановлено. Ось тут, от, бачите, вон, воно є. Є Webasto, чотирьохзонний клімат-контроль в автівці є, підігріви сидінь є. От. Е, дуже прикольна опція є ще по комплектації у нас навігація.
Движение по маршруту не ведет.
Так, е, зараз, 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 десь тут у нас зараз запускається навігація. Так, ось так навігація, і можна її винести сюди перед вами, перед на, на щиток, щоб було зручно вам ось так. І ось так робимо. Так що, отак прикольненько, все гарненько дивиться в автомобілі. Далі, з додаткових таких класних опцій маємо проекцію на лобове скло. Так, ось ми її включили. Не знаю, вам видно чи не видно, але ось так вона є. Проекція на лобове скло в автомобілі в нас є. Потім ось керування, адапт... керування пневмопідвіскою в нас тут є. Далі старт-стоп, E S P відключати, е, самопарковка. Бачите, є в автомобілі самопарковка, камера заднього виду, парктроники перед-зад. Е, далі, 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 далі. Чотирьохзонний клімат сказав, це сказав, це сказав, S-Line є. Адаптивний круїз-контроль сказав вам, подвійний склопакет є. До речі, підсвіточка Ambience також є, яка змінює кольори в цьому автомобілі. Вона світиться ось тут у нас по картах, ось тут біля КППшки, і спереду, і там з цієї сторони по картах світиться. Далі чорна стеля, до речі, друзі, з панорамним дахом та люком є також встановлено в цьому автомобілі. Далі, що ще маємо? Маємо ще по, по асистентах, хотів вам показати. По асистентах, які в нас є асистенти в цьому автомобілі. Так, є, заходимо в автомобіль. Раз, і асистенти допомоги водію. Так, сигналізація е, збільшення швидкості є, допомога при парковці є. Е, так, камера нічного бачення також у нас є встановлена. Так, камера нічного бачення, потім індикація, е, проекція, я вам казав, що є, адаптивний круїз-контроль є, е, сигналізатор дистанції є, асистент руху в пробці є. Е, Прогнозований асистент ефективності є, Audi Presence є, дорожні знаки читає, Audi Sight Assist на мертві зони є, Audi Active Lane Assist – це рух по смугах Також є в цьому автомобілі встановлено, не знаю, бачите, воно все блимає чи встановлене. Е, і це датчик дощу, і рекомендація для, для відпочинку також є. Тобто максимальний асистент, які тільки можуть бути в такому класі автомобіля, всі вони тут є присутні в цій автівці. Так, є. Е, далі, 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 далі. Що ще маємо по цьому автомобілю? Так, акустика преміум Bose, алькантарка затягнута, все чистенько, до речі, гарно, приємний запах автомобіля. Реально, ця автівка не виглядає геть взагалі на такий пробіг, тому що ну, попередній власник гарно за нею дивився. Є і позаду. Позаду, що маємо позаду? Е, так, позаду у нас склопакет уже одинарний встановлений, акустика Bose, S line, е, керування чотиризонним кліматом ззаду ще в нас встановлено, панорамка, підсвіточка, амбієнс. І, до речі, друзі, це в нас автомобіль. Що саме головне, він семимісний. Не п'яти, а семимісний. Ось бачите, ззаду ще маємо два, два сидіння, третій ряд є в цьому автомобілі. Так, є. Закриваємо, ззаді оптика також максимальна, електрокришка багажника є. Так, що відкриваємося. Так, є електрокришка багажника. Е, до речі, є функція махом ноги, відкривається е, ця кришка багажника. У нас ось третій ряд сидінь. Він, до речі, електричний також відкривається. Е, електрофаркоп, керування пневмо, пневмопідвіскою. От так, що, як на мене, реально все, що тільки може, є в цьому автомобілі. Ну, реально, максимальніша комплектація в класному перламутровому кольорі, ще раз білому. От, так що, а, бачите, камера нічного бачення також є встановлена. Е, тільки, мабуть, що тут у нас немає, це камера триста шістдесят, а так все повністю є в цьому автомобілі. Отже, е, по зовнішньому вигляду по автівці, е, по слідах експлуатації, що ми маємо? Маємо по передній частині, як завжди, дрібні сколики. Ось на решітці, на оптиці, на бампері, на капотіку трошки є дрібних сколиків, вони не критичні, нічого вам робити, малювати не треба. Нема таких сколиків, що сколів, що попробивали аж до металу. Тобто дрібні сколи від експлуатації вони є. Все решта повністю по кузову з автомобілем є добре, ніяких немає ні потертостей, ні пошкоджень по пластику, по низу, ні вм'ятин, ні подряпин. Ну, абсолютно нічого такого немає, все є повністю добре по лакофарбовому покриттю. Е, позаду також все гуд, тільки дивимося на задній бампер. Задній бампер також я не бачу ніяких пошкоджень, значить нічого не пхали в багажник, в багажника. Ну і по правій стороні все є абсолютно ідентично, ніяких моментів немає, абсолютно, ще раз кажу, а, трішки якесь є на, ось, на пластику, ось тут на дверках задніх, ось така, де пише кватро, е, накладочці пластикові, ось такі, така якась подряпина чи коцка. А так все повністю, як на мене, реально дуже-дуже гарно з цим автомобілем. От реально, гара, дуже гарний стан. Кажу, якби не знати, що тут двісті тисяч пробігу, я б сказав, що ця автівка виглядає на сотку пробігу не більше.
Так, що тепер беремо прилад і робимо замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре, що автівка ніде не була не мальована, не в Д Т П, абсолютно. Отже, по лівій стороні є сто один, сто шістнадцять, сто двадцять п'ять, сто тринадцять, далі в нас сто тринадцять ще раз є, сто чотирнадцять, сто, сто двадцять сім заднє крило, сто двадцять сім, ще раз, сто вісімнадцять, задня кришка багажника, у нас сотка, сто вісім, по правій стороні пішли, праве крило сто вісім, ще раз, сто двадцять, ще раз праве крило, сто двадцять, дверка у нас, що дверка? сто дев'яносто, чи що, сто дев'яносто, сто, ага, сто сімдесят, сто сімдесят, сто сімдесят задня права дверка, сто чотирнадцять передня права дверка, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто сім, капот у нас сто сімнадцять, сто двадцять чотири і дев'яносто п'ять, сто. І ось тут позаду що у нас є? І позаду сто двадцять один. Так що, бачите, по замірах все є в порядку, нормально з цим автомобілем. Так, є, по зовнішньому вигляду вам показав. Далі, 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 далі. Дивимося. Ще зараз вам покажу, швиденько виглядає автомобіль в салоні, хоча вже, можливо, ви бачили, але ще раз так швиденько вам пробіжуся. Карта водія, тут зауважень абсолютно ніяких немає. Е, пороги, трішки є протертості, ну, бачите, там чуть-чуть, прям чуть-чуть на пластиковій накладоці, до сидінь також зауважень немає абсолютно, все є добре. Ну, видно, да, що по правій стороні, ось тут, ой, по лівій стороні, що залазили, сідали, але, ну, двісті тисяч пробігу, тобто це все є в оригіналі. До керма також питань немає, кермо в дуже гарному стані, підлокітник, КППшка, панелька, ну, типу, реально все дуже-дуже-дуже гарно. До речі, в автомобілі приємно пахне, сто відсотків не палили в автомобілі. Так, задня ліва карта ще раз. Тепер по задній лівий проєм у нас, переднє сидіння позаду, задній ряд. Ось так виглядає. Ще раз кліма. Ну, реально, дуже гарно чистий автомобіль. Тут теж нічого абсолютно не пошкоджено. Бачите, в багажник сто відсотків нічого не ложили габаритного. Так, ну і ще раз багажне відділення. Так, відкривається.
Металева накладочка трошки має сліди експлуатації, щось десь вона протерлася. Тут все добре по пластику, по стелі абсолютно без моментів. І ось тут також ось цей пластик має гарний вигляд. Так, є, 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 є. Ну і по правій стороні. Ще раз тепер задня права карта у нас тут все добре, без пошкоджень. Задній правий проєм також все добре. Переднє сидіння позаду також. Ну, зазвичай тут все повністю від ніг, від задніх пасажирів все пошкоджується, дряпається, дереться. Тут більш так адекватно. От і що в нас? Що в нас є з цієї сторони? По картах все гуд, по проємах також ніяких моментів, на бардачок, торпеда взагалі. Ну, реально, це сидіння, ну гляньте, воно як нове це сидіння. Ну, блін, як так можна їздити, я не знаю, але реально сидіння як нове. Так що, друзі, ось такий стан е, цього в нас автомобіля. Реально, як на мене, дуже класний автівка, повністю ще раз обслужена, європейський цілий автомобіль без моментів. Отже, і що саме головне? Саме головне — це ціна питання даного автомобіля. Так, друзі, за ще раз, за чистий дві тисячі п'ятнадцятий рік, за кінець п'ятнадцятого року, за початок шістнадцятого року, за пробіг двісті тисяч, за максимальнішу комплектацію, даний автомобіль, автомобіль нас буде вартувати на віддачу сорок чотири тисячі доларів. Так що, будь ласка, друзі, хто розраховує на такий бюджет, як завжди, залітаємо до нас на тест-драйв. Покатайтесь, самі подивитесь по автомобілю, що з ними все добре. Якщо потрібна якась історія від офіційного дилера, надамо вам історію від офіційного дилера. Якщо треба якісь комп'ютерні діагностики чи незалежні експерти станції, офіційні дилери, будь ласка, все зробимо, все завеземо, все вам покажемо і докажемо, що дійсно автомобіль цей вартий уваги. Так що, друзі, заїжджаємо, всім вам гарного дня, будемо на зв'язочку, якщо якісь питання. Пока-пока.